Коли Максим запропонував мені зустрічатись, я була на сьомому небі від щастя. Адже про такого хлопця мріє кожна дівчина. Красивий, популярний, харизматичний, одягається зі смаком. Звичайно ж, я погодилась. Навіть в перший час мріяла про шлюб. Добре, що в мене вистачило часу отямитись. Максим залицявся досконало. Квіти, м'які іграшки, прикраси. Потік подарунків не закінчувався. Він не чекав якоїсь значущої дати, щоб зробити подарунок. А потім, побачивши мої сяючі очі, почувши купу подяк і захопливих слів в свій бік, він сяв, як мідний п'ятак. Кажу так, оглядаючись назад і вже майже його ненавидячи. А починалося ж все так красиво, поки я, не відійшовши від першої закоханості, не зрозуміла, що всі його подарунки – то не турбота про мене, а саме милування. Йому, як наркоману, потрібна була доза моєї вдячності, мої безкінечні компліменти, мій захват. А коли я, все те помітивши, трохи охолонула в своєму захваті, то отримала купу претензій та образ. Після першої сварки, що буцімто я не оцінила належним чином його турботу, він чекав вибачень, але їх не було. Я взагалі була в ступорі від такої поведінки і не розуміла, що відбувається. Пройшло небагато часу, і я запропонувала Максимові розійтися. І тут почалася така катавасія, що я й досі не знаю, куди мені від того хлопця забігти. Спочатку він потребував повернути всі подарунки. Коли я погодилась і назустріч принесла пакет, зібравши туди все до найменшого ведмежати, він байдуже на те поглянув і став погрожувати, що зробить з собою щось нехороше, якщо я покину його. Клявся у коханні, запевняв, що мене ніхто так не кохатиме, як він. А потім, розізлившись, кинув у вічі, що я ще пожалкую, приповзу прощення просити, але буде запізно. Я не знаю, як мені бути, як відкараскатись від нього, адже не знаю, наскільки він може виконати свої обіцянки стрибнути з багатоповерхівки чи порізати собі вени, якщо я не повернуся. А стати причиною його загибелі не хочу. Але й продовжити стосунки, дізнавшись, який він придурок, також не маю бажання. Він переслідує мене, говорить про мене погані речі спільним знайомим. Навіть в соцмережах не забувся знеславити мене на весь світ. Може звернутися в поліцію? Але чи не буде смішно, що дівчина просить захисту від закоханого в неї хлопця? Та чи кохання то взагалі?